Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні буду робити огляд своїх колекцій.
I like it, but it's not okay.
Типу, у мене їх дві. Одна така прям, ну, яку я колекціоную, а друга так, ну, так виходить просто. От, взагалі, у мене до війни було, типу, дві колекції. Теж одна така прям, якій я займалась, інша так, ну, як виходило. <laughs> Типу, я колекціонувала гумки. У мене було багато їх. У мене був такий прям чемоданчик, ну там три етажі, там їх багато, чи чотири-три етажі. Це була дуже спонтанна колекція. Типу, мені подарували. Я не знаю, звідки тут у мене ластик, але там, типу, була Дракулаура, така гарна, типу, ну, просто. Вот, на жаль, цієї колекції вже нема, я показати її не можу, але справді там, ну, дуже класно, типу, я колекціонувала не просто якісь там рандомні ластики, а якісь там, ну, я не знаю, у мене була палетка, кісточка, що там ще, кішечка, гроші навіть були, типу, у мене було 100 гривень, 50, 5, ні, 100, 200 та 500 гривень, ще було 100 доларів чи 50. Я вже не пам'ятаю, на жаль, але да, щось таке, ну, типу, дуже класна колекція, я прям дуже довго її збирала, ну, справді довго. От друга, типу, ручки якісь теж цікаві, просто я, типу, збирала. Вот. І, типу, там були теж такі цікаві, типу, незвичайні, вот. У мене навіть нема прикладу, щоб показати, бо цієї колекції теж нема. Але, ну, я думаю, в принципі, зрозуміло, що це незвичайна ручка. Вот, тому поїхали. Вот, перша, типу, тут мало, а тому я з нею почну. Це, типу, теж така, от як у мене ручка були. На рахунок колекції ручок, у мене була велика дуже ручка. Я не знаю, звідки вона у мене була, але вона була. Тому поїхали. Це духи. Ну, в плані баночки, типу, в чому прикол? Все почалось з Victoria's Secret. Типу, в чому прикол? Тут ще є трішечки, але я не знаю чого, але, типу, я просто залишаю, я просто не викидаю, то трішечки є ще. Ну, це не духи, це, типу, спрей, чи як він там називається. Нібито оригінал, ну, не знаю. Вот. І, типу, ну, вона гарна, в принципі, і трішечки залишилась, я не знаю. Ну, why not? Ну, типа, хай трошечки буде, можливо, колись скористаюсь, якщо воно там не спортиться. Вот. Далі теж тут усіх буде трішечки, щоб я не повторювалась. Вот, ось такі це нам подарували. Вот, такі губки, вона така прикольненька, гарненька. От тут взагалі їх мало було, я навіть не знаю, скільки тут залишилось, але є, воно там щось є. Коротше, Я не знаю, далі теж це просто, типу, мама віддала баночка просто, ну, негарна. Я розумію, чому б це залишити, то це. Але чого це, я так і не розумію. Але тут теж трішечки є. Вот. Ну, взагалі, типу, я йому ще перестала користуватися, бо у мене з'явилися інші, і де мені більше аромат подобався. Вот. Далі теж іде, типу, спрей. Тут кришечки вже нема. Вот. Але вона є, це такий кавунчик. Вот, у мене взагалі спогади з цим спреєм також. Це, до речі, спочатку був цей, потім цей, і після цього я спреєм не користуюсь. Вот, типу, Body Mist. Я в табір їздила і постійно, ну, пшикалась. Вот, в літній табір їхала. Перед ним якраз купила. Так, далі. Це ось таке. Це, в принципі, теж, типу, гарно, теж є. Дуже подобається аромат. Типу, дуже такий Vanilla Crush. Типу, там мені дуже подобався. У мене теж вони асоціюються з приводом я пішла в нову школу. Вот. Круто. А це в мене спогади з тим, що зима 22-го року. 23, 22-23 року. Да, отак от. Коротше, зимній період. Вот. Цей період не пам'ятаю. Це, ну, типу, у мене тільки три парфюми, в принципі, асоціюються з періодами, інші ні. Так, далі, типу, цей я їм досі користуюсь, і я його, в принципі, планую до кінця, бо, поясню чому, бо такого самого аромату в мене ще є ось така от. І ще ось така от гарненька баночка Tom Ford. Вот. Я їм ще не користувалася, він у мене просто відкритий, ще навіть коробочка є. Вот, ну бо гарно, гарно. Типу, я купила, бо, ну, мені дуже подобається цей аромат, і, типу, why not? І, типу, що ще сказати? Типу, чого я почала користуватися цим, а ще це не закінчила, хоча на даний момент я користуюсь цим. Я їздила в табір, і якось брати в склі в табор, мені здається, ну, не варіант. Тому от стільки я використала за 2 тижні табору. Майже половину. Ну, просто. Тому цей, скоріше за все, буде перший, який я закінчу, бо воно є ще такі варіанти, а ці, типу, у мене по одному. Я їх, в принципі, не збираюся більше купляти. Можливо, я цей колись куплю, але це не точно, але точно не цю фірму. Хоча, ну, мені дуже подобається, але ладно. Ну, це я вже розповіла, це новенький такий. Далі йде ось такий, це теж новий аромат. Ми отак замовили. Не знаю, не нюхавши його, але да. Ну і дуже класний. От Laway. Теж баночка стоїть, ще не користувалася. Далі тут у мене залишилось теж в три ось таких от. Тут, типу, Це цю Bubblegum. Це мішечка. Вот. І це теж такий самий, таке у мене питання. Це новий, я ще не користувалася, це я ще не закінчився, але вже новий купила. Why not? Бо, типу, коли ми замовляли, ну, потреба. А невідомо, коли іншу раз замовляти, треба так, на запас. Я не розумію, чого різного кольору, але ладно, хоча замовляла там в одному тому самому місці. Вот. Тут ще трішечки залишилося, дуже люблю цей аромат. Вот. А, до речі, цим я користувалася пару разів, бо також брала в табір. І Cherry Smoke, цей взагалі я дуже хотіла собі ж Lost Cherry, але нам сказали, типу, чого не було, чи що, я вже не пам'ятаю, чесно. Вот. І нам сказали, що це, типу, такі саме, але щось пішло не по плану, і, ну, такі, он просто у мене стоїть, я пару разів користувалась, але хай буде. Я іноді люблю, типу, брати аромат по образу, от, ну, бо, как бы, маю вибір, типу, 4 аромати цілих зараз на даний момент у мене. Чого 4? 3. Ні, все ж таки 4. Да? Два. Да, 4. Коротше, тому можу собі дозволити. Вот, але зазвичай все ж таки користуюсь Lost Cherry, бо люблю запах вишні і взагалі все з вишнею. І далі у нас буде така основна колекція, яка виникла також як з ластиками дуже спонтанно. Це збирання пустих баночок. Я не знаю, як так вийшло, все почалось з ось таких от шейк. Вони просто почали їх производити, і я така: why not? Ну, типу, чому б не збирати з баночки? Типу, я збираю не просто одні шейки, я збираю, типу, по одному виду. І спочатку там було по декілька, якщо я була. А так, типу, я просто збираю, от, випила, наприклад, цей новий, баночку залишила. Якщо ще раз випила, то вся баночка йде в смітник. Вот. І типу так у мене тут така, ну, величенька, можна сказати. У мене навіть місця не було, у мене полочки, мені довелося тут, коротше, робити трішечки перестановку моїх колекцій. Вот. <clears throat> Бо ще у мене є колекція, я збираю книжки, але це окреме відео у мене було, я там розповідала про книжки. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися, залишу посилання в описі. Вот. Тому, да, і та, і та росте. Вот, і за цього довелося все отак от міняти. Вот, далі ось така. Тут, звісно, не все я пила. От деякі, якщо я буду пам'ятати, які саме я не пила, буду розповідати, показувати, бо деякі я не пам'ятаю, я пила чи ні, тому бо саме ця пила чи ні. От, бо іноді не було можливості Забрати додому баночку. Вот, але я тому, <laughs> коли щось нове пробую, я намагаюся так пробувати, щоб баночка у мене була, ну, могла принести додому. Ще так, між поки все не показала, я покажу таку свою теж також міні-колекцію, от, яка виникла випадково, але ця колекція швиденько так закінчиться, бо це просто збирання ось таких от невідкритих ще баночок. Я знаю, типу, просто я якось так купила, ще не знайшла приводу, що випити, але я планую в ближайших днів це все випити, бо тут є такі, які в мене немає в колекції. Наприклад, оця, це, до речі, я сьогодні купила, от. Бо, типу, я пробувала лише трішечки пила, і я вже не пам'ятаю смак, а мені якби цікаво. Отака пуста баночка у мене вже є в колекції. Ну, і цікаво, тому, как би, але цю вже, звісно, я викину, бо нащо мені дві? Ну, або цю викину. Я ще думаю. От, що ще? Тут у мене є спрайт. До речі, ця у мене, я дуже люблю спрайт. Типу, я п'ю спрайт, звісно, зараз рідко, але був період, коли я його пила, прям пила. Але баночки в мене немає, тому коли я це вип'ю, а вона йде в мою колекцію. Далі йде Доктор Пеппер, типу є звичайний і є черрі, які в мене є. Ось такі ні, тому це теж йде в колекцію. Така от іде, ну, как бы, вот пуста, вот. Ще, типу, у мене є з черрі ось такий напій. Це я пила, до речі. Вот, це точно пам'ятаю. Так, і останні дві, які в мене залишаться, ось така от Ice Espresso Latte. От, вона теж буде йти в мою колекцію. Супер. Я вже таку пила, але баночка викидувала. Бо да. І останнє, це така от Барбі. Я її купляла в Мукачево. Я була в Мукачево, коли я її купляла? Ну, місяць, та майже місяці два тому, десь більше місяця тому. Досі не випила, але, вона, до речі, така red штучка. От, і я планую, якщо буду щось пити, то її, бо цікаво, бо типу я водночас купляла її таку баночку, це я ще випила, коли я обратно їхала, от, це типу Bubble Tea, і тут, до речі, навіть шарики було, це так класно, типу, я пила і тут неочікувано шарики, я б не думала, що вони там справді будуть, але справді були. Далі йде ось така от, типу тут вони схожі. От. А далі, оце, тут, до речі, от куплялася водночас три, я пробувала всі, але пила повністю не всі, я пила лише черрі, типу ми один час купили з мамою та сестрою. Ось це 7up, у мене спрайт немає, але 7up є. От, вона трішки погнута, це дуже сумно, але це пила не я. Мама. Але мені привезли, дякую. Потім іде Кока-Кола, також я не пила. Саме іменно цю, так, я колу, звісно, і сама пила, але Є. Фанта також, і не я пила. Але баночка є, і це файно. Вот, далі, що? Тут уже йде я пила, це йде моджі. Оце я дуже часто пила, і це я лише один раз пила. І у мене є баночка. От. Я взагалі, коли, типу, вони знову з'явилися, всі хейтили ці, я говорю, фу, не смачно. Я попробувала, це типу кола або пепсі. Ну, окей, можливо, просто говорили фанати, які не люблять колу пепсі, але ладно, це дуже смачний. От, і то мені сподобалось, тому. Знаєте, отака от нальовочка Фаргаліна. От, у мене дуже багато, до речі, раніше було, але я всіх повикидувала. Ну, бо на що мені куча, у мене так місця нема. Далі йде Мірінда. Також я саме з цієї баночки я не пила. Далі йде ось такі от. Це Харідан. Я не пам'ятаю, який саме мені сподобався, але нібито цей. От. Бо, типу, вони в один період куплялися нібито, тому складно сказати. Далі йде Швепс. Це, до речі, дуже я люблю саме цей Швепс. Це, ну, Ром Грунет, коротше. Дуже класний. Вот. <clears throat> Позапрошлого позаминулого мого день народження. Да. Ми його купляли. Супер. <clears throat> Потім іде Flower. Квас Тарас Flower. Боже, я не знаю. Типу, мені він дуже сподобався, я його пила повністю. І хто з місії, до речі, його так і не пробував. Я купила його, по-перше, хотіла спробувати. По-друге, мені треба була баночка. І він справді дуже смачний. Типу, він не схожий на звичайний квас, тому це прям такий. Люблю, хочу ще. Але квас зазвичай все ж таки п'ю влітку, тому чекаю літо, щоб знову випити квас. Взагалі, зараз трішечки можна буде зрозуміло, що я трішечки фанатка квасу, бо, типу, раз квас, це квас, три квас, ой, four квас. Ну, взагалі то five, ну ладно. І, типу, і це лише по одному виду, і я взагалі дуже люблю квас, особливо квас раз білий, да, от, мене ще треба мені якось купити і випити квас раз чорний. Ну, бо в колекції в мене його, на жаль, нема. Але я його, до речі, з цього дуже, я його мало п'ю, бо білий люблю більше. Але взагалі п'ю весь. Шейк. Тут ти ж, може, буде зрозуміти трішечки, що я його фанатка. Бо, типу, в мене ще от ось такий. До речі, його почали робити Zero. Бо, типу, <clears throat> цей саме перший, до речі, нібито саме з цього почалась колекція. Вот, тут как. А, блін, тут в другому. А, він теж Zero. Ладно, просто Zero немножечко в другому місці було. Баночок настільки багато, що в мене нічого не вміщається, дякую. Також баночку Кока-Коли, але вона менше, типу.
Я не знаю, чого у мене дві, але хай буде. Ну, типу, різні баночки. Why not? Далі іде ось така от камбуча. До речі, дуже смачна. Ми купляли по знижці. От. Мені сподобалось. Я випила б ще, але <laughs> ціна трішечки, ну так, не дуже мені подобається. Ось такі от баночки. Ice. Cool Ice. Його треба пити холодним, але пила я холодним лише цей. Бо почему-то Варус вирішив, що в холодильнику вони, ну, не будуть. А це я купляла в Варусі, це я в якомусь магазинчику з холодильника. Вот. Але дуже смачні, але там ще два чи три смаки. Два нібито ще смака. Можливо, цього літа я дозбираю колекцію от оцих от медвежаток. Айс медвежатки. Ось такий от напій. Це також я його не пила, але баночка в мене є. Осталось два напії. Ось таке от, це типу Ice Tea. Я його пила, смак вже не пам'ятаю, але нібито було смачно. І в мене є ось така от маленька, малесенька. І останнє мою серію баночок, колекцію баночок завершає ось такий напій. Чупа-чупс. Strawberry. Дуже смачний. Купила нам на двох з сестрою. Вот. Что на японском чи китайском. Боже, я не разбираюсь в их иероглифов. Ну тут, короче, вот. У мене, на жаль, є тільки одна баночка. Я ще пробувала лемон, але ми давали його пробувати в таборі. Жаль, баночки ще нема, але, блін, я б збрала їх, але ціни дуже великі і дуже складно колекціонувати щось з USA. Вот, але б дуже хотілося, бо, типу, я зайшла в Сільпо, боже, як побачила там всі такі баночки, я б все спробувала. Там просто цього доктора Пеппера просто і Zero, і Strawberry, і що тільки що є. А там було декілька, ну ладно. Там ще й Кока-Коли просто дуже багато, і ваніла, і черрі, і такої, сякої, коротше. Щоб колекціонувати баночки з USA, треба мати багато грошей. Вот, прям вірш. <clears throat> Ну ладно, може вірш. От, на цьому, в принципі, моя колекція завершується. Вот. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Вот. Обов'язково подивіться моє відео з колекцією моїх книжочок. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!